Ех, як там кажуть, добрий ранок, стоп, а чому я не у своєму будинку? Що з моїм одягом? Тільки не це, невже я знову став бомжем? І де я взагалі знаходжусь, як звідси вибратися? О, можна стрибнути у воду, три, два, один, стрибаємо і обережненько приземляємося прямо у воду. Фух, нормально, вижив. Ну добре, немає іншого вибору. В цьому відео я спробую стати мільйонером або, можливо, навіть мільярдером. І так, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Мені пощастило, і зараз я не хочу їсти, і в мене є енергія на те, щоб вигадати якийсь бізнес-план, щоб стати бізнесменом чи просто багатою людиною. Я не знаю, як це поки що я зроблю, але обіцяю, що в нас все вийде. І, друзі, це джекпот. Я вже знайшов будинок, і, наскільки я зрозумів, тут ніхто не живе. Скоріш за все, це покинутий будинок, тому що тут багато павутини. Це означає також, що тут багато павуків. Цей будинок не дуже придатний для життя, але павуків я знищу і я можу тут залишитися. І, до речі, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви живете в Україні. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви живете в Україні. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів живе в Україні, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, живу в Україні, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. Друзі, обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Цікаво, що сталося з минулим власником цього будинка, чому він з нього переїхав? Добре, можливо, він якісь цікаві речі в ньому залишив. Будинок насправді крутий, навіть дах не протікає, я можу в ньому залишитися без питань. Можливо, тут щось є? О, скрині. Цікаво, що тут? Так, стріли і дуб, зрозуміло. Ну, звичайно, я ж не знайду тут діаманти і стоп, рис. О, друзі, а це вже їжа, я можу їсти рис. Але спочатку його треба зварити. Ось, подивіться, як він виглядає. Я вже не буду голодним, це вже другий плюс в цьому відео, мені поки що щастить. Так, давайте подивимося, що ще є в цих кімнатах. А, це типу ванна така, ну зрозуміло. Мені б хоча б одяг якийсь. Ого! Ого, оце я наїмся, подивіться, скільки тут тортів. Так, але багато солодкого їсти, звичайно, не можна. Ще скриня, а в ній вудка. Ну добре, давайте забирати, я думаю, що вона нам також може знадобитися. Можна рибу за допомогою неї спіймати. Так, а тут що? Тут відро. І це все, що є в цьому будинку. Стоп, друзі, здається, в мене вже з'явився бізнес-план. Голова моя працює, серйозно. Як ви гадаєте, що я зараз скажу? Друзі, ну дивіться, в нас є рис, це по-перше. В нас є вудка, за допомогою якої ми можемо зловити рибу. Також в нас є відро, і мені зараз треба знайти корову, щоб дещо вам показати. Я хочу добути молоко. О, здається, знайшов корову. Ану, ходімо скоріше до неї, коровка, тільки не тікай. Я всього лише хочу трішки взяти в тебе молока, ідеально. І тепер мені треба зловити Рибу, і я зможу зробити справжні суші у Майнкрафті. Тобто так, в нас вже є рис, нам треба тільки його зварити. З молока я зроблю сир. Ну а рибу я зараз добуду у цій річці, і в мене буде риба справжня свіжа. І за допомогою цих інгредієнтів я зможу зробити суші і зможу їх продавати. Оце бізнес-план, друзі. Суші всі обожнюють, тому я обов'язково відкрию якийсь магазин, де буду їх продавати. Оце в мене клієнтів буде, я такого в Майнкрафті ще ніколи не бачив, але спочатку треба дочекатися риби. Не знаю, вона тут є чи ні. Але надія помирає останньою. І так, ось вона, ось вона, йди до кавуна. Так, що це в нас? Вау, це тріска, ну прикольно. Тепер ходімо в будинок, я бачив, там є пічка, за допомогою якої я зараз буду все це переплавляти і робити суші. Кавун геній, але сподіваюся, що клієнти в мене будуть, тому що все залежить від клієнтів. В мене можуть бути суші, але не буде клієнтів, і тоді все зіпсується, я нічого не зароблю. Ні, знаєте, друзі, я зароблю собі поганий настрій. Так, давайте шукати цю пічку, ще й в павутині цій застрю. Ух, скільки тут пічок, ще й верстак є ідеально. Ну що ж, друзі, можете тепер мене привітати, я зробив суші. Зараз я вам їх покажу, тільки треба ж десь магазинчик відкрити. А прямо на цьому місці і відкрию, чому б і ні, але мені потрібен якийсь блок, давайте добуду дерево. Щоб на цей блок я міг поставити ці суші, я буду їх тут продавати. Поки що я бомж, але скоро я стану мільйонером. Так, дошки я зробив, тепер давайте, друзі, ось такий магазинчик в нас виходить. Поставимо суші, ось так, і все. Продаються суші, хто, хто хоче скуштувати. Недорого, будь ласка, приходьте до мене. Ну і все, друзі, все, що залишилося, це дочекатися когось, поки хтось прийде і купить в мене їх. А потім я вже буду розширяти свій бізнес, а, готувати більше сушів і більше продавати. Таким чином зможу заробити ще більше грошей. Тому давайте вже чекати, а поки що е, я можу поспати.
Ей, хто тут хропить? Тут хтось є?
Е, а, о, так, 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 суші, суші, купуйте, вони дуже смачні.
О, вітаю, ви не бачили тут бандита, не ходив поряд з вами?
Поліцейський, я дуже радий, що ви до мене прийшли. У вас, напевно, є багато друзів поліцейських, вони не хочуть скуштувати мої суші. Я, до речі, роблю на замовлення, також я можу побути кур'єром, привезти вам суші.
Ні, дякую, я шукаю бандита.
Ні-ні, бандитів я не бачив, та я і сам не бандит, як ви розумієте, тому купуйте суші.
Вибачте, але в мене мало часу, тому я пішов. До речі, забув сказати, якщо побачите бандита, телефонуйте мені по цьому номеру.
І пішов кудись. Ні, ну це нормально, хоча б суші скуштував би. Мені гроші треба заробляти, бізнес розширювати. Добре, давайте візьмемо номер телефону, якщо що, зателефонуємо. Бандитів вони тут шукають, а я суші продаю, в кожного своя робота. Нам треба допомагати один одному. Так, добре, друзі, поки є час, я хочу ще декілька дошок добути, щоб ще ось тут їх поставити. Щоб коли людина йшла, вона не бачила, що я тут сплю на робочому місці. Ну, ви розумієте. Скоро взагалі зроблю такі високі стіни, ще й дах побудую, І взагалі буде справжній в мене магазин. Головне, щоб суші не зіпсувалися. Так, робимо дошки. Ну, я думаю, що вісім дошок повинно вистачити. О, дивіться, друзі, це що, мій ще один клієнт? Сподіваюся, він хоча б купить мої суші. Я дуже хочу розширяти свій бізнес. Стоп, а, а, а де суші?
Ха-ха, привіт, малий, як справи?
Ти що, забрав мої суші? Ну віддай скоріше! Я відійшов на хвилину, а ти вже їх вкрав, так не можна робити. Зараз поліцію позвоню і все.
Та почекай ти зі своєю поліцією, ти тут щось стоїш, продаєш, ну ти взагалі нічого не заробиш, я можу запропонувати тобі роботу круту.
Роботу? Ну кажи, що треба робити.
Ти будеш працювати в моєму автосалоні, будеш продавати автівки, щось там мені ще допомагати, я буду тобі платити реальні гроші, навіть великі гроші.
Ну добре, але тільки якщо ще за суші додаш мені в зарплатню грошей, тому що ти з'їв суші, я їх готував.
Та добре, добре, ходімо вже покажу свій автосалон.
Автосалон, ну ходімо, покажеш мені його.
Ось мій автосалон, я тут продаю автівки, навіть літаки, тому можеш подивитися.
Нічого собі, він гігантський, оце ти побудував, так ти бізнесмен, оце ти крутий, ого, скільки в тебе тут транспорту, нічого собі.
Так, багато, і нам за сьогодні треба все це продати.
Ого, а ми зможемо продати, десь стільки клієнтів візьмемо.
Та в мене більше двохсот клієнтів в день, тому не хвилюйся, робота є.
Добре, о, це що таке, це... Це типу двері якісь гаражні. Ого, прикольно, стоп, а чому? О, я можу їх відкрити, стоп, а я можу їх закрити? А ну давайте спробуємо закрити, ось таким чином натискаємо, тепер можу закрити.
Це тобі не іграшка, заходь всередину.
Ну добре, як скажеш, та чому ти не відкриваєшся? О, відкрилося. Ух, скільки транспорту. Ні, ну ти молодець, серйозно такий бізнесмен.
Ти поки тут все дивись, зараз партія автівок приїде, допоможеш припаркувати.
А, та без питань, я вмію керувати автівкою, допоможу тобі. Так, давайте подивимося, що тут є. Тут є байки ось такі, є автівка, є навіть прицепи. Ого, а це що, з магазину вкрали чи що, не розумію. Маленька автівка, це, це, це я не знаю що. А навіщо тут диван, ще й з пропелером, дивно якось. О, навіть човен є. Літак, слухайте, ну тут є просто все, що треба. Хотів би я мати собі такий салон, серйозно, навіть автобус є такий маленький.
Так, так, хлопці, товар бачу, дякую, якщо що, ще зовіть мене.
Який товар, які хлопці? Ого, скільки там автівок, а звідки вони? Слухай, це що, всі твої автівки? А звідки вони тут з'явилися тільки що?
Так, е, неважливо, не задавай мені таких питань, зараз будеш допомагати.
Ну добре, давай, зараз сяду за кермо, покажу, як я вмію керувати. Ой, ось тут за кермо сів і слухай, а тут палива немає, можливо, в цій є паливо, давайте перевіримо. А чому в них палива немає?
Неважливо, але я бачу, що ти в нормальній фізичній формі, тому зараз будеш всі автівки піднімати і складати в автосалон.
Що ти зараз серйозно?
Ну так, а ти що думав, за що я тобі гроші плачу?
Ну ти ще мені нічого не платиш взагалі-то.
А за що тобі платити? Ти ще нічого не зробив. Ось зараз всі автівки припаркуєш і дам тобі грошей.
Ну добре, це дивно, як мені її взяти? А ну давайте спробуємо, друзі. О, взяв! Ого, як важко! Дивіться, просто на голові можу нести цю автівку. А тепер давайте швидесенько, швидесенько десь її поставимо, щоб вона мене не роздавила. Ой, важко вже нести. О, фух, друзі, дивіться, начебто виходить. Не так я собі уявляв цю роботу, думав, буду спілкуватися з клієнтами, а по факту треба ось таким чином на голові нести автівку. Але, друзі, що вже зробиш? Їсти хочеться, новий одяг хочеться купити, тому що, ну, просто подивіться, в чому я зараз ходжу. Хочеться якийсь нормальний вже одяг купити, яскравий, щоб дівчата на мене все ж таки дивилися. Тому треба заробляти гроші. Ну, як можу, так і заробляю. Мені здається, що ідея працювати в салоні не така і погана. Тому що тут хоча б в мене є гарантії, мені серйозно будуть платити гроші.
Так, так, а в кого ти їх вкрав? Ага, зрозумів. Добре, молодець, вечором до тебе приїду.
Про що це він там балакає, незрозуміло. Хо, стоп, вкрав? Що він вкрав? Автівка чи що? Ти кого там вкрав? Я все чув.
Не твоє діло, твоє діло автівки піднімати, тому давай, піднімай і в автосалон їх.
Зрозуміло все. Слухайте, друзі, ну це якось дивно, ну невже ці автівки, ну, в когось вкрали? Я думаю, що це реально, уфух, поставив так, і що мені робити? А якщо зараз сюди поліція приїде і взагалі мене посадять у в'язницю? Стоп, а поліцейський, пам'ятаєте, до мене приходив і він запитував за якогось бандита. Можливо, це і є цей бандит, як ви думаєте? Можливо, але якщо з'ясується, що це не бандит, а нормальна людина, тоді просто він мене звільне. І все. Слухайте, можливо, не викликати поліцію, ну тільки роботу нормально знайшов. Хто ж мені ще нормальну роботу може запропонувати? Ну, селяни точно не можуть. Та їх ще спробуй тут знайти, я взагалі не знаю, де я тут з'явився. Тому єдиний мій вихід — це просто ось таким чином носити ці автівки і заробляти хоча б на цьому. Тому навіть якщо їх хтось вкрав, ну я нічого робити не буду.
Давай швидше, в нас мало часу.
Та несу, несу, що не бачиш? Ось, майже всі автівки переніс, залишилися тільки дві.
Так, зараз вже скоро будемо зачинятися, бачиш, клієнтів поки що немає.
Ти ж казав, їх по двісті в тебе кожен день.
Так, але вже вечір, тому всі вже вдома, ніхто не хоче зараз купувати, але зранку точно буде багато клієнтів, тому готуйся.
Та добре, зрозумів, зранку так зранку, але ж ти не забувай, приготуй гроші, зараз будеш мені платити. За мою ось цю важку працю. І хопана поставив, фух, друзі, дуже насправді втомився, але залишилася остання автівка.
Так, так, я пам'ятаю, через три години їдемо в аеропорт, спробуємо вкрасти два літаки.
Ні, друзі, ну він точно не жартує. Ну серйозно він не жартує. Напевно, весь цей транспорт Просто вкрали у людей. Так, слухайте, я буду викликати поліцію, в мене є номер, але... Почекайте, а в мене немає телефона. Слухай, а ти можеш мені дати телефон позвонити? Мені треба другу позвонити.
А в тебе що, телефону немає?
Уявляєш собі, немає, ну що там, можна позвонити?
Ну добре, але останню автівку все ж таки перенеси.
Зараз, зараз зроблю. Друзі, все, я буду зараз телефонувати в поліцію. Не хочу працювати на бандита, на ось цього грабіжника. Ще й у в'язницю мене також можуть посадити. Тому зараз обережненько треба зателефонувати в поліцію. Ну що, давай мені там вже телефон, друг мене вже чекає.
Тримай, тільки недовго балакай.
Ну добре, добре, все, зараз прийду, почекай. Так, номер я увів, так, давайте телефонуємо. Так, алло, алло, ви мене чуєте?
Так, так, це поліцейський, хто мені телефонує?
А ви сьогодні бачили мене, я суші продавав, ви запитували в мене про бандита і, здається, я його знайшов. Зараз надішлю вам адресу, приїжджайте.
Це точно бандит?
Так, так, він там щось казав про крадіжки автівок, літаків.
О, це точно він, давайте скидайте адресу мені скоріше.
Зараз, зараз, давайте, я буду вас чекати. Так, друзі, я поки що не буду туди йти, тому що мені страшно. Так, друзі, я поки що почекаю тут, тому що страшно туди йти, не хочу, щоб мене також заарештували. О, в кущах поки що посиджу.
Це поліція, не рухайся, ти заарештований.
О, о, друзі, там вже поліція, ходімо подивимося, що там і як. Поліцейські, здається, його заарештували, вони його впізнали.
Ну що, ми тебе шукали дуже довго, зараз поїдеш з нами.
Так, стоп, а мені що робити? Мені ж навіть ніхто не заплатив.
Так, хлопці, давайте забирайте його і всі ці автівки.
Ну що ж, друзі, минуло півгодини і називається попрацював. Нічого не заробив взагалі. Як ви бачите, всі автівки поліція забрала, цього бандита поліція також забрала. І в мене лишився його телефон, щоб ви зрозуміли, друзі. Це, звичайно, круто, але що мені з цим телефоном взагалі робити? Тепер все треба починати з самого початку, як ви розумієте. Називається зробив добру справу. І нічого на цьому не заробив, тільки дарма автівки носив на своїй голові. О, це що таке? Секунду, секунду. О, друзі, дивіться, а що це? Що це таке? О, сейф! Сейф! Але я не можу його відкрити. Тут, тут код по- повинен якийсь бути. Його треба ввести, але... Але який код? Стоп, але в мене є телефон, а ну, можливо, тут щось знайду. Так, якщо ось так от спробувати, здається, щось знайшов і... О, відкрив, друзі, дивіться! Дивіться, скоріше забираємо. Це гроші цього бандита. Ось, бачите, скільки в мене їх. Тепер зрозуміло, чому ці гроші ніхто не забрав. Так, тепер давайте піднімаємося і, здається, друзі, я трохи заробив все ж таки грошей. Це вже хоча б щось, не дарма я сюди прийшов. Але що мені робити далі? Я все ж таки хочу заробити ще більше грошей. І в мене зараз є така можливість, тому що в мене з'явилися гроші, і я вже можу відкрити якийсь нормальний бізнес.
І навіть одяг собі новий купити. А це що там, дивіться, друзі, ось там от я щось побачив, зараз вам також покажу. Будівля якась стоїть, а я там її ніколи не бачив. Та я взагалі тут <laughs> ніколи й не був. Ого, яка ж вона гігантська, просто подивіться. Ходімо зараз подивимося, що це взагалі за будівля стоїть. Можливо, це щось цікаве. Я бачу, там людина якась стоїть. Давайте запитаємо в неї, що це за такий гігантський будинок. О, вітаю.
Фу, бомж, від тебе смердить, відійди.
Що ти сказав? Ти хочеш, ти хочеш битися зі мною чи що? Розповідай, що тут.
Та яка різниця, все одно в тебе немає грошей. Що не бачиш, я намагаюся комусь продати цей будинок. Мене сюди найняли на роботу, щоб я його продав.
Продав? А чому такий гігантський будинок продається? Він же круто виглядає.
А що, не видно, його затопило, і у власника немає грошей на ремонт, тому продається цей будинок.
Зрозуміло, а скільки треба грошей?
Та яка різниця, в тебе все одно стільки немає.
А ну почекай, почекай, дивись, а стільки вистачить? Давайте зараз, друзі, йому дамо ось таким чином ті гроші. Ось, дивись, стільки нормально буде.
Що це? Це справжні гроші? А звідки вони в тебе? Ти ж бомж.
Я не бомж, ще раз повторю, в мене є будинок, хоч і з павуками, але є. І гроші я тобі дав, ну що, вистачає?
Тобто ти хочеш купити цей будинок?
Та хочу, хочу, звичайно.
Хе, ну дякую, гроші я забрав. Дарма ти його купив, з ним вже нічого не зробиш.
Чого це з ним нічого не зробиш? Я тут щось відкрию.
Та що ти там відкриєш? В нього треба дуже багато грошей вкласти, в сто разів більше, ніж ти мені дав.
Не хвилюйся, я знайду десь гроші, але цей будинок, він же ж тепер мій.
Так, тримай документи, я тобі не заздрю. Все, друже, бувай.
О, документи на будинок, це нам треба. Друзі, ви в мене можете запитати, Кавуна, навіщо ти взагалі купив цей будинок? З ним серйозно ж нічого не зробиш. А мені здається, друзі, що все ж таки можна з ним щось зробити. Дивіться, по-перше, треба зробити нормальну дорогу. Прибрати цю воду, і я зможу відкрити готель, справжній готель в цьому будинку. Я взагалі буду мільярдером. Але так, на це треба витратити дуже багато часу чи грошей. Друзі, час в мене є, тому поїхали. Зараз буду прибирати цю воду, буду саджати тут дерева гарні і подивимося, що з цього вийде. Чи вийде в мене взагалі щось гарне з цього. Я не знаю, скільки часу в мене це все займе, але я серйозно хочу прибрати цю воду. Можливо, і вийде на цьому місці відкрити готель. Бачите, вода потрохи-потрохи починає відходити. Але це місія дуже така важка, і я на це серйозно можу витратити навіть півроку. Але я це зроблю, я хочу стати бізнесменом і заробити багато грошей. Тому в мене і вибору насправді немає. Я витратив майже всі гроші, які в мене взагалі були. Трохи, звичайно, залишилося ось на їжу, ще костюм собі куплю, як у бізнесмена, і взагалі буду найкрутішим у Майнкрафті. Ну а ви зараз подивитеся, що з цього вийде. Фух, друзі, минуло дуже-дуже багато часу, я готовий вам показати, що з цього вийшло. По-перше, як ви бачите, я купив собі новий костюм. Виглядає прикольно, тепер я бізнесмен. Ну і давайте покажу, що тут всередині є. Ось, бачите, Тут просто купа місця для відвідувачів. А, треба ж показати, що я воду прибрав, точно, дивіться. Всередині, як ви бачите, води взагалі немає. Ну і давайте покажу вам зовні, що сталося з цим готелем. А ось, до речі, як це виглядає зовні. Друзі, я сюди саджав купу дерев, десь приблизно п'ять тисяч дерев. Я потім ще з повітря вам це покажу обов'язково. Я зробив ось таку дорогу прямо до цього готеля, як ви бачите. Ну і давайте зайдемо всередину, покажу, як це взагалі все виглядає. Це дуже цікаво, я серйозно на це витратив багато часу. Зараз я знаходжуся на терасі. Так, це величезний балкон. Тут я зробив кафе, ось таке, бачите, тут купа місця є. І звідси відкривається гарний вид. І ось, бачите, скільки дерев. Я все це саджав, щоб ви розуміли. Тут також є водичка. Так, друзі, тут все гарне. І в цьому готелі приблизно сімдесят поверхів. Давайте зараз піднімемося ось туди, покажу вам вид, який буде навіть ще краще, ніж цей. І ось, друзі, нарешті я на горі. Далі, як ви бачите, нічого немає. В цьому готелі тисяча п'ятдесят номерів. Друзі, уявляєте собі, тисяча п'ятдесят. На ньому можна заробити серйозно просто мільярди. В мене було багато часу, і дивіться, як я навчився спускатися. Ось таким чином, обережненько, обережненько. Та і тут можна стрибнути. Давайте ось таким чином, нормально. Тут може сісти спокійно гелікоптер, якщо комусь треба буде. Там в нас є величезний басейн, та взагалі басейнів тут дуже багато. Тут можна грати в теніс, там знову ж таки кафе, яке я вам тільки що показував. Ну і ось так виглядають номери в цьому готелі. Такі, бачите, гігантські. І, до речі, є ще один, звичайно, ресторан, тому що готель гігантський, людей в ньому буде також багато. Ну і, звичайно, їм треба щось їсти, тому і я зробив тут багато ресторанів. Ну і напишіть у коментарях, як ви оцінюєте мою роботу. Мені здається, я не дарма купив цю будівлю і переробив її в готель. Якби я цього не зробив, в мене просто були б гроші, а зараз я можу їх ще й заробляти. І я думаю, що я на ньому зароблю ще дуже-дуже багато. Це найбільший готель, який взагалі можна уявити собі у Майнкрафті. Ну і звичайно, тут усередині є купа паркомісць, де можна залишити свою автівку. Звичайно, мені трохи пощастило, що я знайшов гроші цього бандита, але, друзі, сталося як сталося, я це не вибирав. Я взагалі спочатку намагався продавати суші, сам їх робив, ну ви пам'ятаєте, тому я вважаю, що я молодець. Тепер я став мільярдером. Навіть зараз я можу продати цю будівлю за дуже великі гроші, тому що я вклав в неї все, що в мене було. Ну, часу насправді багато витратив на неї. Ну і що ж, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кевин. Всім до побачення, друзі.